Так, та що, понеділок. Тут нас, як правило, ну тут всі, всі зайняті своїм. Он ті передіваються, дядя Вітя зараз буде. А ну, перший пуск. Ну, не перший, брешу, прокачалися. Бо вам скинеш перший пуск, починаєте. О, троїть, двоїть, четверіть. Коротше, давайте, дядь Віть. А ну, дядь Віть. Глушить. Отак, хлопчики та дівчатка. Повинен заводитися Дизельмакс. Я всім завжди показую, як він повинен заводитися. А ну, дядь Віть, ще раз контролечка.
От так. Ай-яй-яй-яй-яй.